Всім привіт, друзі! Ви на каналі Carp Club. Да, це таке відео, як ви чекали. Сьогодні знову їду на фід... карпову фідерну рибалку. Так що ждіть продовження сьогодні і далі буде. Я не показував, ось ослав карповики. І ось закинув одну пружинку, зараз буду закидати ще одну. Вирішив пружинки, а не фідера. Так, зараз заб'ю, буду закидати і включуся. Погнав. Так, ось забив. У нас виходить опариш і прикормка часник конопля. На опа- це ловлю накидаю на опариш. А на цю будці ось до- то тут мотиль опариш. Так, зараз закрутимо. Закину на вкладку, там он дуже на вкладці тато сидить, ловить на поплавок. І я приблизно кидаю туди. Кидаю зараз другу. Поїхали. І. Оп! Так, ми закинули. Зараз чіпляємо колокольчик і, і буде все пучком. Зараз ми його попустимо трошки. Тако, щоб воно. Тако, щоб воно тут. Я вибачаю, що там вам нічого не видно, якщо. О, ось. Все, будемо чекати покльовки. Клас. Скоро треба потягнути. Така плотва. Ми її випускаємо. Поїхали. Так, тепер закидаємо. Що, що?
Це вісьмерка?
Да. Так. Клюнула вона на мотиль.
У мене трохи клює нічого.
Закидаємо на центр до тої кладки, там де сидить мій тато. От звідти й клюнула, па. Так. Колокольчик, звісно, всіх нервить, але що робити? Чіпляємо колокольчики. Якщо то чути покльовку, зараз відпущу. І підтягнути трошки треба.
Все, будемо чекати нового кльову. Погнали. Так. Це зараз пульну десь теж знову накладку туди. Але це зараз має залетіти.
Знімай.
Так я знімаю. Все.
Ти що там видно?
В смысле? Там все під контролем. Зараз ще натягну, блядь.
Я тебе прошу, дай не вставляйся.
А. Ще хтось їде, наверное. Так.
Подивишся за моїми руками?
Да. Так, все. Так, перезавезли ми, поставили ще один карповик і перезавезли ці три. Поставили інші трошки насадки. Зараз покажу, як я їх використовую. Садив ще такий насадковий пелет. Кукурудза. Які ще є. Кріль. Попапи десятка, я їх підрізаю, якщо що. Ви не казали. Халібут вісьмерка. Кукурудза десятка такої фірми Укркарп. Ну, це я так насипав сюди горох. Кажуть, що на горох клює, і поставив клубничку. Ось так. І ловлю на метод мікс крильовий. Отакий у мене збор. Треба зараз перекинути пружинки. О! Вже щось пікає. Вже щось на цьому пікнуло. Це добре. Ну, я зараз будемо перекидати пружинки, я думаю, зараз, напевно, перекину їх, бо вони вже довго стоять, так що.
Котята, и по классике минутка выебонов. Поехали.
Yeah. Утренний рассвет не сможет разбудить нас сразу. Жалюзи пропускают солнечные лучи.
Я вже вдома, я не знімав, я вже передягнувся. Не знімав далі, того що ну просто покльовок не було, одна покльовка була. Я щось під ноги не поламав, біг е- до вудки, але холоста оказалась. Що на пружинку тільки одна пліточка, то що я вам показував, а так все, приїхав, помив кораблик, помив відеречка, все повитирав, все чистеньке. Ну, а ви були на каналі Carp Club. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, як вам рибалка, як вам карповики і як сигналізатори. Всім пока!